Доброго дня. Наразі вступна розмова до теми «Українська національна школа живопису». Вступна розмова, щоб визначити певні поняття. Бо якщо щодо Української національної школи живопису, так як і щодо визначень інших національних шкіл, існуючих національних шкіл, на мою думку, зараз існує 10 націй, які зуміли своє національне обличчя виразити в образотворчому мистецтві і його зробити неповторним і впізнаваним в такому світовому контексті. Іншим то не вдалося з тих чи інших причин. Українській національній школі також не вдалося зробити, досягнути таких висот, як, скажімо, і, на мою думку, тій же ж польській чи московській школі, чи там багатьом іншим європейським школам. А, скажімо, ну так, для загального розуміння, я вважаю, що досягнули рівня мистецької школи, ну, 10 націй, тобто греки, візантійські, їхня так продовження, візантійська школа, потім італійці, перед тим там римляни, італійці. Греки, скажімо, домінували в такому загальноєвропейському контексті, ну, десь до початків, скажімо, до Джотто. Там до Джотто, тобто до 13 століття, так згрубше, до середини 13 століття. Потім Джотто і італійці, домінуюча школа. А національна школа створюється тільки тоді, коли певна нація домінує, і вона є ведучою, передовою в такому мистецькому контексті свого часу. Якась В когось терміни, скажімо, домінування більші, в когось менші. От італійська школа, там, грубо кажучи, з 13 століття по Караваджо. По Караваджо. Це ну, там 16, початок 17 століття. Караваджо. Ну, грубо кажучи, там 400 років, там, чи 350, точніше можна, точніше, плюс-мінус теж. В таких межах національних шкіл це можна уточнити потім по значеннях. Потім появляються школи нідерландська, ну, голландська її наступниця. Це маємо третя. Четверта — це маємо німецька школа. Ну, навіть можна сказати, що готична школа передувала нідерландській. Готична німецька продовження її. Це, скажімо, третя готична німецька продовження її, потім нідерландська. Певним чином це відгалуження від німецької, ну, але вона має свою своєрідність і, скажімо, нідерландська школа і навіть таке має своє власне обличчя. Як правило, кожним, от, скажімо, визначними представниками будь-якої школи, от для нас, скажімо, є там, можна виділити трьох таких основних художників. Скажімо, в німецькій школі Дюрер, Грюневальд, Кранах. Ну, там ще Шонгауера можна додати, ще там Бальдунга Гріна, там багато кого, але загалом от троє таких основних. Троє таких основних. Скажімо, нідерландська, голландська, ну, нідерландська, то скоріше вже там, можна сказати, Брейгель. Брейгель старший, Босх, ну, можливо, там Ян ван Ейк. Тобто, знову ж таки, там можна назвати і Ван дер Гуса, і Мемлінга, і багато ще хто додав, але так загалом нідерландська, як продовження її голландська, це можна назвати Рембрандта. Рембрандта, потім ще хто у нас такий Рейсдала і Терборг, скажімо, цих от. Потім це вже ми маємо четверту школу, п'ята фламандська, Рубенс, Снайдерс, Йорданс. Шоста школа, ну, візьмемо іспанців, Веласкес, Сурбаран, Сурбаран і Мурильо. Потім, давайте це вже, яка у нас п'ята, шоста іспанська, сьома французька. Ну, французьку можна сказати від Ватто по 950 рік. Досить точно можна сказати. Час появи, скажімо, 952 рік, час появи поп-арта і від часу Ватто. Ватто, Фрагонар, Буше. І знову ж таки школа французька розвивалась досить довгий час і домінувала досить довгий час. Всі інші народи в тій чи іншій мірі були епігонами тої школи. Тобто домінування певної школи свідчить, що всі інші народи є в тій чи іншій мірі епігонами даної школи. Ну, можливо, що там друге, третє місце, як в Олімпійських іграх. Ми пам'ятаємо переможця, золотого медаліста. А всі інші там, ну, ще друге, третє місце. А всі інші це епігони, біжать ззаді, дивляться на п'ятки, та й по всьому. Скажімо, в даній ситуації, от, скажімо, французи були аж від часів Ватто, це яке там 18 століття, 19, ну і 20, там 200 з чимось років французи домінували. Потім це вже, потім у нас англійська школа. Англійська школа це Гейнсборо, Констебл і Гейнсборо, Констебл і Тернер. І, скажімо, вже під затінок Австрійської імперії ще Австрія себе таки сміливо, сильно проявила своє обличчя як австрійська школа. І, скажімо, це Клімт, Шиле, Кокошка. І, знову ж таки, американська школа. Американська школа, яка з часів поп-арту домінує до сьогоднішнього часу. Про розвиток їхній, про закономірності появи, розвиток і їхній шлях домінування різних шкіл. Буде розмова в наступних передачах, а зараз хочу повести мову про визначення саме Української національної школи живопису, яка ще тільки формується, <clears throat> але для її формування нам треба певні визначення чітко для себе уяснити, щоб не змішувати в одне болото всякі визначення, бо інакше ми тоді не зможемо і створити школу. Не буде визначень, певних чітких понять, то значить і сама школа також не зможе появитися, бо є багато різних факторів, які мають бути передумовами. Одним з них це визначення, чітке поняття. Значить так, Українська національна школа живопису, її складовими є, відповідно, українські художники. Художники, які живуть і в Україні, і за кордоном. Знову ж таки, українські художники можуть бути різними художниками. Скажімо, хтось працює в стилі імпресіонізму, який, скажімо, там 150 років назад розвивався. Чи він є там українським художником, чи належить до української школи. Тобто є різні питання. Ну і якраз я в цих своїх розмові хочу розставити певні своє бачення цієї проблематики. Скажімо, Українська національна школа, на мою думку, складається з трьох таких складових. Українських художників, загалом визначення, українських сучасних художників і художників української школи по центрі, і українські художники за кордоном. Розшифруємо ці значення. Український художник – це художник з України, який мислить, говорить українською, працює впродовж продовження вже відомих стилів. До середини ХХ століття, там так кажуть, ніби що там 970 рік, чи їх еклектичних поєднаннях. Тобто український художник, загалом таке визначення, як на мене. Український сучасний художник, художник з України, який мислить, говорить українською мовою, працює в продовження В продовження та їх компіляції вже відомих стилів з 970-х років по наші дні. Тобто, скажімо, тут якщо взяти от там український художник просто там, ну є художники, які працюють там в стилі там імпресіонізму, там кубізму, чи їхніх там різних варіацій, ну, український художник. Український сучасний художник – це той художник з України, який мислить, говорить українською, працює в стилях вже там після 970 року. Тобто, скажімо, там в стилях концептуалізму, ну, там, скажімо, там, <clears throat> постмодернізму, яких варіацій різних між ними. Тобто, можуть бути там відеоарт, ще там щось, що нове, новіше там появилося, якісь актуальних мистецтв. Хоч то вони досить вже там по-різному можна то говорити, але загалом так, після 970 року. Так, тобто це ми маємо, розкрили один пунктик, розкрили український сучасний художник, але, в принципі, визначальними і провідними в Українській національній школі живопису, бо оці от українські художники, українські сучасні художники, і українські художники за кордоном, вони створюють ніби таку певну атмосферу. Але основа всього – це зробити щось нове, зробити прогресивний в світі продукт мистецький, який був би по своїх змісту, формі і <clears throat> по своїй формі, змісту і технологіях передовим в світі. Це можуть і за визначенням роблять художники Української національної школи. Тобто український сучасний художник – представник української школи живопису. Художник, який мислить, спілкується українською, провадить усвідомлення, відтворення власній творчості духовного образу власного народу, причому знайшовши новітні відповідники по формі, змісту, технологій, які свідчать про появу нового стилю. Свідчать про появу нового світового стилю. Тут про ці питання можна ще говорити. Як то, скажімо, я для себе маю на увазі якихось певних особистостей. Сподіваюся, що я десь в тому плані працюю. Ну, але час тільки може розсудити і розставити всі пріоритети і крапки над «і». І, скажімо, маємо ще до Української національної школи живопису належать українські художники за кордоном. Ну, скажімо, Українські художники за кордоном, скажімо, там Гординський, Архипенко, там, Дмитренко, Христина Дохват, українці по крові, які, проживаючи за кордоном, розвивають українську національну школу живопису, які працюють в українській тематиці і намагаються виразити українське національне обличчя в своїх творах. В той же час за кордоном можуть проживати і українці по крові, які розвивають культуру країни перебування, скажімо, той же самий Вархола, американський художник українського походження. Цих художників ми називаємо художники українського походження за кордоном. <coughs> Художники українського походження за кордоном. Тобто, але вони вже до Української національної школи живопису і до розвитку Української національної школи мають таке досить опосередковане значення. Також і ми всі раді, що Вархола себе проявив і так далі в світі. Але він художник американської школи живопису, один з основоположників, скажімо так, американської школи, коли вона почала домінувати часів поп-арту, тобто Вархола, Ліхтенштейн, Квіст і Розенберг, їх можна вважати такими основоположниками американської школи, скажімо, такими не то що основоположниками, так, це вони почали домінувати, перед ними були другі, це вже в процесі дослідження самої американської, ми поговоримо, американської школи, ми поговоримо про самих тих творців, які створили, були передумовами вже домінування американської школи живопису в наш час. <clears throat> Так. Але в той же час ми маємо ще так само такий підрозділ, скажімо, також художників з України. Художники з України. Ну, скажімо, хто туди може бути? Ще художник, часто густо такий ватного світогляду, який проживає в Україні, проживає, проте мовно, ментально перебуває в рамках іншої національної культури. Польська, грузинська, там, я не знаю, московська, там ще там щось. Своєю творчістю такі художники збагачують загальноукраїнський малярський контент. Ну, але вони якось не, скоріше десь, напевно, що працюють більше. Так само належать до української культури і так далі, але працюють скоріше на збагачення, там, відповідно, там, якогось польської школи, грузинської школи, ще якось. А є і художники з України, які по ментальності є, скажімо, ворогами України, які, проживаючи в Україні, проте мовно, ментально перебувають в рамках імперської, можливо, там московської, совєтської, агресивної ідеології, або також різних псевдокультур, в тому числі глобалістичних. Тобто є такі, що просто ніякої там нації немає, ніякого там українського нічого немає. Ми от будемо проти того боротися, то не наше, ми от тільки проповідуємо якісь там глобалістичні там якісь варіанти. Хоч весь розвиток мистецтва розвивався тільки шляхом боротьби, взаємопроникнення, взаємо якогось впливів саме національних шкіл, мистецьких шкіл, а не окремих індивідів. А не окремих індивідів. Так що тут і винесли, що художники з України, ну, скажімо так, умовно, ватні, там, можливо, тут нейтральні, можна ще сказати. Ватні, можливо, нейтральні. Нейтральні по відношенню, скажімо, до української культури, до української якоїсь національної школи живопису. Нейтральні. І є також художники з антиукраїнськими поглядами. О. Так, ну і є художники також українського походження за кордоном. Ну, тут я вже наводив приклади, як той же Вархола, які просто так от, ну, українського походження, але в принципі працюють усвідомлено працюють там на іншу там домінуючу школу, де вони там проживають. Ну, той же Вархол, там американський художник, по всьому, українського походження. Вони за рамками Української національної школи живопису. Можливо, ще поговоримо так про деякі особистості, як я там бачу. Скажімо, тут я вже того не записав, в інших записах є. Значить, Ну, давайте тоді таки, я напевно, що зараз от з тих художників, які так от зараз на слуху, скажімо, Анатолій Криволап. Він український художник, ну, можна сказати, там сучасний художник, чи український художник. Я вважаю, що він український художник, так він там і можливо, там і мислить, і так. Він продовжує лінію Матісса. Лінію Матісса. Фовістичну лінію, тобто посилив при збереженні якихось там, скажімо, загального візуального ряду такого реалістичного і там, скажімо, там півдня України. Він форсанув кольори, але десь от в межах там продовження лінії фовізму. Ну, для мене він так є. Тобто практично художник десь розвиває французьку школу живопису. Знову ж таки, візьмемо Ройтбурд, так, відомий художник, вже помер, ніби такий був досить, ми думалося, що так і прогресивний і так далі. Ну, на мою думку, він, скажімо, продовжувач постмодернізму, лінії постмодернізму, італійського постмодернізму. Ну і скоріше таке мислення в нього все-таки було постсовєтське, до якоїсь української школи живопису. Ну, суто як людина, там, представник художників з України. Художник з України, скажімо, тут для мене він так скоріше якийсь там такий до нейтральних належить. Художник з України до нейтральних. Скажімо, ну, от, скажімо, художник такий Маценко. Він сам з Києва, працює в такому продовженні поп-арту лінії, поп-арту, скажімо, американський поп-арт, але з українським обличчям. Тобто він, ну, там можна належати там українська сучасний художник. Скажімо, наш український сучасний художник. Так само там, скажімо, ну, якісь художники там, скажімо, які працюють там в імпресіонізмі чи не, от, скажімо, знову ж таки, Турецький мені досить імпонує, художник зі Львова. Він от для мене також український сучасний художник. Хоч, можливо, навіть він, скажімо, працює так десь продовження стилю, скоріше, <clears throat> футуристичного, футуризму, італійського футуризму, такого там Бочоні, Десь в такому плані, але з виразними українськими, скажімо, ритміка, динаміка, там, кольорова потужність, там якісь такі от моменти, якась своєрідність в нього проявляється українська. Тобто він представник української національної школи, але сучасний український художник, хоч, можливо, так і віднести до українських художників, бо сучасний український художник, ми вже говорили, це людина, яка працює вже з якихось певних еклектичних варіаціях, після там, чи власних варіаціях певних вже відомих стилів після 970 року. Тобто десь українські художники. То саме можна віднести і до Криволапа, чи от всіх інших перечислених. По інших, можливо, там я ще скажу свою думку. А наразі тоді це перша вступна така лекція. Продовжимо тоді буде продовження буде в наступному передачі.